Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Оксана Додон, координатор проєкту «Перезавантаження» Вінницької обласної організації Українського Червоного Хреста. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, розкажіть, власне, що це за проєкт «Перезавантаження», яка його основна мета і де саме він буде реалізовуватися, окрім ще Вінницької області?
Ну, основна мета нашого проекту – це допомога у працевлаштуванні вразливим верствам населення. Насправді ми допомагаємо найбільше зараз внутрішньо переміщеним особам, тому що вони найбільше цього потребують. 2 роки пройшло, як у нас повномасштабне вторгнення в країну, і 2 роки люди, ну, деякі знаходилися ще в такому стресовому стані, ну, деякі сиділи на виплатах, які дає держава. А наразі ми знаємо, що виплати вже закінчують надавати, і тому наша місія – це допомогти людям працевлаштуватися. Цей проект реалізовується в 5 областях України, він є пілотним проектом. Це Вінницька, Тернопільська, Черкаська, Кіровоградська і Миколаївська області.
Ось такий проект, він для внутрішньо переміщених осіб. І от розкажіть, скільки їх є зараз у Вінниці і для яких саме громад буде цей проект реалізовуватися, і чому саме для них, і чи інформуєте ви людей, що ось є такий проект, як саме ви це робите?
Так, наразі в Вінниці налічується близько 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб. А наш проект реалізовується у Вінницькій територіальній громаді, також в районах, це віддалені райони, це Ямпільський, Могилів-Подільський територіальні громади і Муровано-Кролевецька селищна територіальна громада. Ми обрали саме віддалені райони, тому що там найбільша є потреба в нашій допомозі, там дуже мало вакансій, там немає робочих місць, і вони є саме там, наша допомога є найбільш затребуваною.
І що саме за проект, що він передбачає? Це навчання для внутрішньо переміщених осіб?
Якщо говорити за місто Вінниця, то тут будуть відкриті наразі вже з кінця місяця будуть розпочинатися короткострокові професійні курси. Наразі ми відкрили водії категорії С, С, Е, Д, агент з постачання, базбухгалтерія, перукарська майстерність і мікропідприємництво. Якщо говорити за райони, там, де немає робочих місць, немає людям де працювати, особливо це стосується сіл, тому що окрім фермерства там більше нічого немає, то таким людям ми пропонуємо мікрогранти.
І людина зможе розпочати власну справу, і таким самим чином вона буде забезпечувати себе і свою родину.
Давайте по черзі поговоримо от про першу категорію – це люди, які зможуть пройти навчання. Це 5 напрямків. Ви сказали, що чому саме такі напрямки обирали? Чи проводили ви дослідження в тих місцевостях у Вінниці, що не вистачає саме цих робочих рук, чи яким чином обирали напрямки?
Так, звичайно, ми кожен четвер о 15 годині на Грушевського 12 проводимо інформаційні сесії. Запрошуємо туди людей, переважно це внутрішньо переміщені особи, а також місцеве населення, яке є безробітним, яке є в стані пошуку роботи. І якомога більше ми на інформаційній сесії розповідаємо про ринок праці, про актуальні вакансії і також запитуємо зворотній зв'язок для того, щоб зрозуміти їхні проблеми і потреби. І саме на кінець березня у нас були потреби в таких курсах, які ми відкрили. Окрім того, є вакансії. Є багато вакансій водіїв, тому що наразі не вистачає людей, які сядуть за вантажні автомобілі. Тому ми відкрили саме напрямок, це категорії С, Е і Д, це автобуси, тому що є вакансії, є потреба і є бажаючі. Якщо говорити про баз-бухгалтерію, у нас дуже велика, сама найбільша кількість людей хочуть навчатися саме на бухгалтерів. І також є вакансії, актуальні вакансії по цій спеціальності. Агент з постачання. У нас дуже багато є торговельних представників, які мають бажання працювати в роздрібній або оптовій торгівлі. Перукарі також є вакансії, є бажаючі. Чим більше буде учасників, чим більше буде у них запитів на якісь нові курси, ми будемо відкривати нові курси. Ну, от, для прикладу, у нас до березня не було жодного учасника, який мав би бажання пройти курси кухаря. А от в квітні ми вже проводимо інформаційні сесії, вже з'являються кухарі, кондитери. Якщо буде необхідна кількість, ми тоді будемо відкривати тендер і розпочинати такі курси.
Чи 100% усі учасники зможуть отримати роботу?
Ну, це наша ціль. Ми йдемо до неї. У нас в проєкті є два шляхи виходу з нашого проєкту. Перший шлях – це те, що людина приходить на інформаційну сесію, отримує інформацію про ринок праці. Якщо їй достатньо цієї інформації, вона вже сама може піти і знайти роботу. Якщо ні, вона йде в проєкт.
Приходить на індивідуальну консультацію до нашого кар'єрного радника, і тут уже кар'єрний радник пропонує людині актуальні вакансії, які можуть їй підійти. Наразі у нас близько 20% вже людей працевлаштованих. А якщо у людини є потреба в професійних курсах, тому що ми, коли відкривали проект, ми робили дослідження і виявили, що найбільша кількість учасників у нас приїхала з східних регіонів, саме з Донецької області. А там всі працювали на промислових підприємствах. Наразі у нас аграрний регіон, у нас немає промислових підприємств такій кількості, які є затребувані людьми. І ми таким людям пропонуємо пройти короткострокові професійні курси. Людина може перенавчитися і далі піти працювати по відповідній професії. І другий напрямок – це те, що ми даємо грантові кошти біля 100 тисяч гривень на створення, відновлення або розвиток свого бізнесу. То якщо говорити про сільську місцевість, людина може купити собі, для прикладу, курничок, да, там, чи побудувати курничок, купити курочок, вони будуть нести яйця, вона буде їх реалізовувати і таким самим чином вона зможе себе забезпечувати, тому що запропонувати людині в сільській місцевості вакансії ми не можемо, але ми можемо дати їй кошти для того, щоб вона могла сама себе забезпечити.
Якщо в ході проекту людина, яка навчається чи на водія, чи на бухгалтера, вона передумала далі брати участь, перехотіла, хотіла вже йти в якийсь інший напрямок, що буде з цим учасником?
Ну, насправді у нас працює психолог, і ми надіємося, що таких випадків не буде, тому що якщо людина не впевнена, що вона хоче від нашого проекту, чи вона не знає, де вона може себе реалізувати, в якій професії, у нас працює психолог. І ну, у нас, надіюсь, таких випадків не буде, тому що наша мета – людина навчилася і далі пішла працювати. В будь-якому випадку вона піде працювати.
Люди, які йдуть на грантові проекти, які от хочуть отримати кошти, вони мають прийти вже з готовим проектом і розказати, на що саме вони його витратять, чи вони будуть писати його в ході якогось певного часу, що там?
Угу. Ну, наразі ми оголосили конкурс, і ми приймаємо до 15 квітня анкети учасників. Людині потрібно просто заповнити анкету з копіями відповідних документів, які підтверджують вразливість цієї особи. З 15 квітня починається написання бізнес-плану. У нас буде три таких коротких відео пошаговим З пошаговою консультацією, як написати бізнес-план. Там буде конкретний приклад, у нас там буде Марія, чи ні, Майя буде, і вона буде розказувати, як, куди і що заповнювати, який бізнес-план. Після того, як ми зберемо вже ці бізнес-плани всі, ми людей за бажанням будемо направляти на курс мікропідприємництво, де будуть навчати їх веденню підприємницької діяльності. Це десь буде 1,5 місяці, і далі людина вже сама буде самостійно розвивати свій бізнес.
Тобто, окрім того, що люди зможуть отримати кошти, вони ще й також навчаться і як писати бізнес-плани, і як правильно вести цей бізнес далі.
Так. Так. Ми допомагаємо максимально для того, щоб людина сама могла себе забезпечити.
Скільки учасників зможуть виграти ось такі міні-гранти?
60 учасників по 100 тисяч гривень.
По 100 тисяч гривень. Якщо буде більше заявок, ви обиратимете, кому надати перевагу?
Так, звичайно, у нас будуть критерії відбору, але ми будемо першочергово дивитися на саму ідею бізнесу. Буде оцінюватися ідея бізнесу і будуть враховуватися це і вразливість, і сільська проживання в сільській місцевості, тому що ми розуміємо, що якщо в місті Вінниці людина ще може себе забезпечити, знайти роботу, то в сільській місцевості це один шлях для того, щоб людина могла себе забезпечити.
Учасники з Вінниці взяти участь в грантах не можуть.
Ні.
Теж можуть.
Може, місто Вінниця і Вінницька територіальна громада, це Десна, Стрижавка, Вінницькі хутори, які входять в територіальну громаду. Ямпільська, Могилів-Подільська і Мурована-Куриловецька. Ми їздимо раз на місяць, а то й два рази на місяць в райони. Ми інформуємо, ми кидаємо оголошення для того, щоб якомога більше людей дізнались про наш проект і скористались його можливостями.
Учасники з громад дальніх громад, яких ви назвали, вони можуть взяти участь і в грантах, і теж взяти участь в навчанні.
Так, вони також можуть взяти участь в професійних курсах. Наш проект також, можливо, індивідуально розглянути питання допомоги у проживанні, тому що є люди, які кажуть, ну я би прийняв участь, але мені немає де проживати. То за домовленістю з навчальними закладами ми просимо, можливо, для таких людей, щоб дали їм льготні якийсь період, там місяць, для того, щоб вони могли проживати і проходити ці курси.
Скільки учасників зможуть взяти участь в професійних ось цих курсах?
450 осіб.
Тобто це досить такий масштабний проект, багато переможців будуть.
Так, так. Так, на курси ми записуємо всіх, хто бажає.
Як далі от плануєте розвивати цей проект? Чи плануєте залучати, робити другий потік, аби ще більше людей отримували?
Наш проект буде реалізовуватися протягом року. Ми постійно проводимо інформаційні сесії і постійно будемо направляти людей на професійні курси. Єдине, мікрогранти – це тільки один буде період, це до 15 квітня ми анкети, і ну, орієнтовно десь в червні вже люди отримують всю суму коштів. Це буде один раз, а професійні курси будуть до кінця року.
Ви постійно будете міняти людей і брати нових?
Так, так.
Чи набралося вже 450 людей на перший потік?
Ні, звичайно, ще не ні.
Ще й не набралося. Як правильно інформувати людей, аби залучати ще більше? Які роботи проводяться? Чи їздите ви в громади? Ви сказали, що там 2 рази на місяць. Чи проводите ви з ними там вже ті інформаційні сесії, аби вони бачили і бачили результат, що вони зможуть або зробити свій власний бізнес, або знайти роботу?
Так, звичайно, ми постійно їдемо на райони і проводимо там інформаційні сесії, проводимо індивідуальні консультації. З нами їде кар'єрний радник, з нами їде психолог. Якщо є потреба психолога, ми веземо з собою психолога. Ми проводимо воркшоп з написання резюме, з платформ пошуку роботи. Ну, ми їх запитуємо, яку інформацію вам потрібно надати, коли ми приїдемо наступного разу. І от в Могилів-Подільському нам сказали: везіть до нас психолога. Ми привезли психолога, психолог пропрацював, все, людина визначилася чи з ідеєю бізнесу, чи з професією. І далі ми вже працюємо в цьому напрямку.
А чи йдуть люди взагалі на контакт, чи цікаво їм, тому що багато переселенців, більшість знайшли десь роботу, влаштувалися, багато хто не планує далі працювати, чи є, набираються люди, чи йдуть на контакт, і чи дійсно їм це цікаво?
Так, звичайно, люди зацікавлені, але є ще таке, що вони не вірять. Вони не вірять, що може бути допомога, і особливо стосується в сільській в місцевості, в районах. Вони ну, такі зневірені, вони говорять: а що ви нам поможете? У нас немає тут де працювати. Ми розуміємо, що немає працювати. Ми говоримо: давайте ви будете відкривати власну справу. Людина, ну, не впевнена, буває, що вона зможе, але ми розуміємо, що це мікропідприємство, це мікробізнес, тобто достатньо того, тих самих курочок, і цього достатньо буде, щоб ви могли завтра забезпечити себе і свою родину. І тоді вже в людини появляється якась надія на те, що вона зможе себе забезпечити, зможе, ну, знайти якісь додаткові засоби для існування.
Проект буде реалізовуватись протягом року. Скільки це людей, якщо загалом порахувати, отримають і професійні уроки, і отримають гранти?
Ну, наша мета – це до 1000 осіб, ну там 850, а то і 1000 осіб надати допомогу.
Тобто це буде вагомий внесок в розвиток і підприємців малих, і взагалі в кар'єру молодих працівників, які тільки розпочинають свій шлях.
Так. Так.
Я дякую вам, що ви до нас завітали сьогодні і розказали про цей проект.
Дякую.
Він дійсно важливий.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях Оксана Додон, координатор проєкту «Перезавантаження» Вінницької обласної організації Українського Червоного Хреста.